Вітаю! Зараз, в цьому відеопоясненні я поясню, як виконати самостійну роботу створення проєкту «Світлофор». До цього завдання додана презентація, і я буду пояснювати вам по презентації, хоча все, що треба зробити, і дублюється тут у нас в завданні. А ви це робите на уроці, щоб ви зрозуміли за урок, здаєте в кінці уроку. Ем. І що ви мені здаєте? Ви тестуєте проект «Світлофор», коли зробите. Зверніть увагу, як він повинен називатися, Traffic Lights. Ну, я зараз по тестуванню все це чітко розкажу. І здаєте мені посилання на проект і здаєте мені результати тестування в вигляді скріншотів. Ще я хочу, щоб ви розглянули там в презентації, я буду давати, щоб ви ну, використання параметру Command в нашому Radio Button. Ну, давайте зараз глянемо, що у нас тут в презентації. Що ж вам треба зробити? Тут уже чітко вам видно. Вам треба створити проєкт. В проєкті що ми повинні визначити з вами з графічним інтерфейсом. От графічний інтерфейс повинен виглядати у вас ось таким чином. Вікно повинно називатися «Як переходити вулицю». Тут у вас на вікні три перемикача. Підписи перемикачів червоний, жовтий, зелений. Ну, я тут колір, а можна просто червоний, жовтий, зелений. Підписаний цей блок, зверніть увагу, оберіть колір світлофора. І цей текст, ви бачите, якого у нас кольору. Тобто синій колір тут. І обов'язково у вас повинні перемикачі бути ось такого кольору залити. Тут чи де червоний, підписано червоний, тут повинен бути жовтий, і тут повинен бути зелений колір.
Ну і кнопка «Перехід». Ось так повинен виглядати ваш інтерфейс. Ну, для того, щоб кнопка працювала, ми знаємо, що нам треба зробити функцію обробник. Що вона повинна робити при натисканні? Коли ми вибираємо з вами червоний перемикач, то у нас повинно з'являтися вікно повідомлення з заголовком «Червоний колір світлофора» та текстом «Стійте, не переходьте вулицю». Це коли буде вибраний червоний перемикач. Коли буде вибраний жовтий перемикач, у вас повинно бути вікно повідомлення з'явитися з заголовком «Жовтий колір світлофора» та текстом «Зупиніться та чекайте». І коли буде вибраний зелений перемикач, вона повинна видавати вікно повідомлення з заголовком «Зелений колір світлофора» та можете переходити вулицю. Ось такий проєкт ви повинні створити. Ну, тут іще я показую скріншоти. У вас скріншоти, зверніть увагу, їх три і достатньо, тому що ви перевіряєте при натисканні червоного кольору. Коли ви червоний, у вас повинно буде з'являтися вікно «Стійте, не переходьте вулицю». Знову ж таки, щоб вікна були мені видно, що ви вибирали, як виглядає ваш інтерфейс, ви повинні оце віконечко з вікном повідомлення відтягнути вниз. Ось так розмістити ці два віконця. Це зацепляється лівою клавішею миші, ось мишу помістити на заголовку і відтягнути. Ну і аналогічно тут перевіряємо жовтий колір, і вона повинна видати нам вікно повідомлень «Зупиніться та чекайте». І коли вибираємо зелений, натискаємо перехід, то можете переходити вулицю. Тобто у вас ось так повинні бути перевірки результатів тестування вашого проєкту. Тут я вам ще в цій презентації говорю, що можна використовувати параметр Command у елементі Radio Button. А що цей параметр дає? Тобто параметр Command у елементі Radio Button використовується для вказання функції, яка буде виконуватись, коли користувач вибере цей перемикач. Ця функція може бути будь-якою з функцій в вашій програмі. Тобто можна зробити так, що не треба кнопка, так як ми з вами з кнопкою працювали, а можна вибирати ось просто. Вказали перемикач, вона нам порахувала частку. Це можна зробити за допомогою параметру Command.
Е, ну, я тут даю вам е, цей же проєкт Calculate Radio, але показую, як використати так, щоб не було кнопки, а е, натискаючи перемикач, у нас виконувалась та чи інша дія. Це треба для кожної, для кожного перемикача створити свою функцію обробки, тобто окремо, і побачити, як вони тут виглядають. Я не буду е, вам показувати, це ви самі. Тут взагалі-то нічого не змінюється, крім того, що у нас ось в Radio Prod додається command і визивається е, функція. Ну так, в кожному і тут command, calculate diff, тобто отут різні функції. Ми їх створили там, ось вони тут ці функції, от одна функція, ой, вибачте, е, друга функція, третя функція і четверта функція. Ось таким чином, подивіться, ну, тут у нас, як кажуть, зростає це, е, тому що там ми одну функцію робили, а тут треба е, функцію для кожного перемикача робити. Ну, розберіться, тому що на наступному уроці ви будете це використовувати. А на цьому уроці вам достатньо зробити ось проєкт з таким. Він у вас буде виглядати, ну, зверніть увагу, як ви там назвете функцію. Це у нас от функція, яка опрацьовує, вона буде виглядати таким чином, що вам треба lights, ну, я тут lights, var gets, тобто достаю те, що вибране в нас в перемикачах, і якщо це lights, ця зміна дорівнює один, то message box, show error, червоний колір світлофора, це буде в шапочці, ну, як кажуть, в назві, а тут повідомлення буде стійте, не переходьте. Ну, перевіряється тут else if lights два і else if три. Ну, а створення, ось воно буде виглядати, дивіться, це ж так, як ми робили і раніше. Тобто ми, тут нам один підпис тільки треба, тому лейбл буде один. Це оберіть колір світлофора. І F G це у нас що? Змінює колір тексту F G. А B G Red, тут, наприклад, це буде зафарбовувати. От Radio Red, я так назвала, буде зафарбовувати в колір. Ну, а все інше, так, як ми це вже робили і на попередньому проєкті.
Тільки тексти інші, зафарбування, ну і назву, як кажуть, і нашого перемикача, тобто змінної перемикача. Ну, ось тут ось таким чином. І якщо ви виконуєте, ви повинні виконати, перевірити, зрозуміло, не тільки просто набрати, да, зробити. Тобто у вас повинен з'явитися ось результат такий. Тепер це ще не перевірка, от натискаємо червоний, тобто беру перемикач, натискаю перехід і з'являється ось це віконечко. Стійте, не переходьте вулицю. Але я отут зацепляю і отак, ось я не відпускаю ліву клавішу миші, і я якби відтягую це віконечко. І отак. І тоді робіть скріншот. Ну, зрозуміло, окей. Потім другий тест ви теж вже вибираєте жовтий колір, перехід, зупиніться та чекайте, те ж саме. Ну і так, ну, можна так прийти, щоб менше місця, ось так. І третій теж ви перевіряєте. Ви здаєте мені посилання на е, проект і е, скріншоти перевірки виконання. Ось таким чином. Тому дякую вам за увагу. Починайте працювати, бережіть себе, жду ваших результатів. До побачення.